Останні 2 роки на території України реалізується міжнародний проект програми Європейського Союзу «Tempus CruiseT», спрямований на розвиток та підтримку туризму у Чорноморському регіоні. 2015 року долучилася до проекту і Херсонщина. В області триває системна робота з організації передачі досвіду провідних фахівців країн Євросоюзу з розвитку туристичної сфери та індустрії гостинності. Цього тижня на Херсонщину завітали фахівці з Німеччини та колеги з Одеської області, аби розглянути один з основних аспектів туристичного бізнесу – якість послуг.
Проект програми «CruiseT» спрямовано на підтримку та розвиток регіональних та національних пріоритетів Грузії та України, а також сприяє розвитку і зміцненню зовнішньої співпраці між країнами Чорноморського регіону в галузі туризму.
Мы показали наш регион. Второе, мы действительно создали, можно назвать, мы уже создали, это есть одна из ступенькой центру создания компетенций в городе Одесса. Мы создаем свой центр для поддержки развития нашего регионального туризма. И основная еще такая задача, мы теперь внедряем опыт, европейский опыт, который есть у наших коллег.
Для нас важно, чтобы центры компетенции, которые созданы, они выходят из вузов. Вот, и они призваны для того, чтобы поддерживать именно в плане курсов повышения квалификации, в плане пилотных проектов вместе со студентами, развитие туризма в ваших регионах.
Участь у проєкті беруть сім країн – Грузія, Німеччина, Словаччина, Італія, Болгарія, Румунія та Україна. Нашій країні і справді є чим зацікавити туристів, а участь регіону у цьому проєкті додає Херсонщині позитивного іміджу у галузі туристичної привабливості.
В рамках нашей летней школы мы посвятили наши тренинги на этой неделе именно качеству сервиса, качество услуг, сама культура сервиса – это так называемый мягкий фактор, потому что если брать туризм в целом в международном контексте, то жесткая инфраструктура, hardware, как говорится, это здание, это инфраструктура, все, что необходимо, они где-то в принципе сравнимы, и все это можно воссоздать. Но человеческий фактор, сама культура сервиса, вот тот мягкий фактор, над которым нужно работать, это результат того, что мы зафиксировали во время летней школы.
Певних результатів у реалізації проєкту досягли одесити. Своїми надбаннями готові ділитись із херсонськими колегами та відкриті для співпраці. Цього року проєкт завершується, проте для розвитку туризму нашого регіону це стало хорошим початком. І якщо вдасться впровадити європейський досвід у туристичній галузі нашої області, Херсонщина зможе розкрити свій потенціал і для вітчизняного туриста, і для гостей за кордону. Аліна Олефір, Володимир Глущенко, телеканал «Скіфія».